Доброго дня, мої шановні! Привіт вам з Миколаївщини. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Показувала вам потрошку, як висаджувала розсаду. А тепер покажу вам, що вона росте. Ось такі вже попідроставші кашпо у мене тут залишилися у тепличці. Дуже гарно квітнуть. От. Щось трошки хлорозить, треба опять дати добрива. Отакі наростають. Як ви бачите, великі плеті я поприщіпувала, щоб гарні ось вже йдуть бокові пазушки, щоб кущилися гарненько. Лобелія також наростає. Ну, а тут ось калібрашка. Нарощує кущики, отакий хамелеончик. Тут починають квітнути, тут вербена заклала бутончики і лобелія скрізь. Ну і розсада. Прийнялися мої огірочки в теплиці. От, помідорчики. Ось такі вони були жовті замучені, як ви бачите, зеленіють, йдуть в ріст. Деякі почали квітнуть гарно. Е, ще ніяк не висаджу в горшочки. Це кімнатний гіркий перчик Аладдін декоративний. Бачите, які в нього квіточки фіолетові. От. Ну і всі інші он томатики, як ви бачите, зеленіють, вже понарощували доволі гарненько кущики за той час, відколи я їх висадила. Тобто в стаканах їм було дуже зовсім погано. Ну, а тут балконне диво. Помідорки, дивіться, вже які здорові. Не знаю, яке точно, що балконне диво. Бо заявлено, що вони повинні бути маленькі, а вони, дивіться, які вже. Вже більше п'ятдесяти сантиметрів і ще ростуть. Е, кабачок соусний Іскандер. Он, отакі кабачечки позакладав. От.
Томатики квітнуть. Ну тут, а, є зав'язі. Ось, є вже помідорчики маленькі. Тобто зав'язі є. Так, на цій стороні, ось дивіться, який колеус у мене тут в кашпо. Також тут калібрашка така. І ось дивіться, заквітла яка петунія. Ну, якби отакі перші квіти треба зривати, і щоб більше нарощували кущик, ну не зірвала. Хотіла подивитися. Так, тут, дивіться, які величезні. Мабуть, треба трохи пообрізати, бо це занадто великий кущ. Садова жемчужина, теж вперше бачу її таку. Ну, в теплиці я її перший раз вирощую садову жемчужину. Зазвичай вона в мене на городі, але на городі вона така величезна ніколи в мене не виростала. Тут просто дуже гарний поживний ґрунт, перегній я в ямки гарно поклала. А ще е, в оцей бак поливний я поклала тут двісті п'ятдесят літрів, е, і на двісті п'ятдесят літрів така упаковка була гумату. Сухий такий порошок, гумат. Тобто у нас з кожним капельним поливом іде підживлення гуматом. От зараз покажу, як працює наша капелька. Ось тут краник, відкриваю, не на повну навіть. І зараз побачите, хто ще не бачив. Хто дивиться мене давно, той вже бачив, знає. Отакий оце ось до цих пір тут, бо тут запчастини в цій коробці. Отакий ми в епіцентрі купляли набір дачник. Також в епіцентрі є окремо всі оці трубки, капельки, шланги, всякі оці запчастини до нього. І ось вам покажу. Ось дивіться, рослина, перчик. Також збирається квітнути. Це Барбі гібрид. Гарний такий лопатенький. І ось, а, мокре. Земля при, при цей. Ще не дійшла. Мабуть, ще не дійшла вода. Зараз. От воно поки піде по шлангі. Тут воно. От.
Як ви бачите, вон, бачите, по капельки йде водичка. І оце оцю іглу, голку цю, вставляємо коло коріннячка. І водичка йде під рослину. І у мене в баку, я ж казала, ставлю потім фото, пакет, гуматка, гумат, просто гумат написано. От. Такий порошок. Ми його сюди всипали, розвели в оцей бак. І тепер з кожним поливом йде підживлення рослинам гуматом. От, так. Ну, вирішила і постановила, оці помідори треба буде трошки їх, ну це занадто великі, вони кущі, я не розраховувала. Вони на городі не ростуть такі здорові. Це маленькі, ну можна сказати, що чери. Ось, бачите, вже також зав'язуються помідорки. Рожеві, каплевидної форми, дуже-дуже смачні. Рясні прирясні. Ну, як ви бачите, ви бачите, стільки квіту на них. Квітують багато дуже. Ну, треба їх трохи поврізати для теплиці. Там коло кабачків я їх посадила. Ну, ось такий перчик. Також дуже гарно підріс, наростає. Тут ось баклажанчики також. Ось вони оті замучені свої листя в стаканчиках, де ще жовтіли, ось вони скидують. Ну, а самі пішли дуже гарно в ріст. Дивіться, які товстенькі стають, зелененькі. Почули гарний ґрунт, багато ґрунту, є їм куди рости. Ну, а це в мене ще стоять, ось бачите, розсада, кабаки. Це кабаки на плачинду. Кабак нова і кабак арахісове масло. <laughs> Ну, а також покажу в ґрунті. Отак виглядає наша картопелька. Садили ми шостого травня. Тут у нас п'ять сортів. Висадено п'ять ящичків. Ось така латочка у нас, під мотоблок садили. І видно, де раніша картопля, де пізніша картопля, де середня. Зразу, одразу видно. Ну, от ще пройде якийсь тиждень, чоловік зайде мотоблоком підгорне. Так, тут ось росте базилік мій, також із розсади. От, гіркий перчик. Три кущика мені достатньо, бо в тому році насадила і не знала, куди його дівати, роздавала всім. Ну і тут ще помідори різні, високорослі в основному.
Також вони зраділи ґрунту, от, і наростують. Ось залишились оті нещасні листя, які були в стаканах, пожовтіли, бо вони вже були змучені в тих стаканах. Отак я висаджую, мульчую. Як садила, показувала, що в ямку кладу перегній, яєчні шкаралупки. А тут у мене росте баштан, також із розсади. Кавунчики ось такі, також різні сорти. Ось. Більші, менші, також є ранші, пізніші. А тут у мене диньки. Диньки ось. Теж є більша розсада, менша розсада. Ось. Бачите? Ось такі диньки. Також різні сорти. Десь поклала палички. Ось якась оранж, якась диня. От. Ось такі. Ну, а тут ось огірочки. Є ранча розсада, є пізніше. Ось отакі ось огірочки. Це тут огірочки. Зараз подивлюся, десь паличку клала. Так, посухостійкий. Це три. Так, посухостійкий. Це огірочки два Маша, а там Еколь. Чи навпаки. Це Еколь, це два огірочка Еколь. Тут ось кабачок соусний, якийсь гібрид ка ес. ка ес із циферками, не помню. Ну і тут. Бачите, вони теж в стаканах вже дуже були змучені. А тепер ось дивіться, яка зелена, гарна маса йде. От, а те одмирає. Ну, а тут оце огірочок, цілий ряд лютояр. Огірочок лютояр. Знов потрібно сапати. Ой, ярий часник і кущівочку заріс. Тільки просапав і знов. Так, а тут так також квітнуть. Помідорчики починають. Тут баклажани і перці. Також вам показувала. Отак почувається моя капуста.
Рання. Ну, зазначаю, що в мене без поливу городу, то що дощ дає і все. Поливала тільки два рази, як прийнялось, і потім через три дні. Все. Так, капуста виглядає. Далі йде агресор капуста, а тут середня професор. От. Ну, робила один раз їм обробку, просто як профілактика. Ще поки ніякої білокрилки і інших шкідників нема. Робила один раз їм обробку як профілактика. Десь тиждень назад. Так, тут кольорова капусточка, гохан. Ну, а оце агресор. Більша, менша. А тут, не пам'ятаю, червона капуста. Червоноголовчата капуста. Ну і ось отак перчик. Перчик. Вже квітує. Скидує трохи яблунька яблучок, малесенька. В тому році ми вже їли з неї яблучки, це голден. Збираємо полуничку потрохи, їмо. Ніяких заготовок я не робила ще в цьому році. І, мабуть, не буду. У мене дуже багато ще в підвалі із полуниці заготовок різних. Квітує наш горох. Але, як ви знаєте, я дуже пізно його сіяла. Ну, квітує. Отак е, стрілки закрутилися, виросли, і я їх усі обломала. Бачите, обломані. Це зимовий часник. Від страшної посухи і спеки він весь пожовтів. Це не від того, що йому там щось не хватало, бо і підживка була, і обробка була. Так само і зимова цибулька. Просто у нас була майже два місяці страшенна спека. Дощики були разів три чи чотири, але такі, що до землі не долітали навіть. Іриси свої, які відквітували, я обрізала. От, отак понав'язували дуже багато яблуні, яблучок своїх. От. Дуже багато яблук.
Також раз у дві неділі, раз у три неділі я роблю всім деревам та кущам профілактику. Ось бачите, грушки тоді пообморозювались, не всі обпали. Це тоді я вам показувала, як були морози. Ось бачите, вони померші, просто ще не отпали. Чорні. Це ще було ото на початку травня. Тут малина ремонантна наростає. От, і ожина. Ожину також дуже гарно поприморожувало нам. Оце пізніше починає квітнути, тільки починає. Тут геть ось пообморозювало, но наростає внизу. Наростає. Ну, а це також пізніше, ось тільки-тільки починає квітувати ось такі квіточки. А тут ось вже, бачите, позав'язувала ягідки і ще квітує. Це раніше. Сортів, як звуться, не знаю, тому що купувала їх без назв. Один сорт у нас ранчий. Ось. Бачите, вже які ягодки. Багато-багато зав'язала. А один пізніший. І так як морози йшли полосою, то одні прям добре поморозило кущики, а одні, слава Богу, не зацепило. Ну і полуниця також дуже різна. Всяка-всяка. От. Є. І більша, і менша. Бідна, змучена, змучена сильною посухою. Коли є волога, то вона рясніша і набагато більші самі полуниці. Дуже великі. В минулому році якраз були дощики, і вона дуже була гарна. І дуже-дуже багато ми відрами збирали. Ну, а ось бачите, це іначе. От. Це така, це інша геть. І вона і по кольору, і по смаку. Всі різні. Але вона бідна, змучена посухою. А то й дякувати Богу, що й так. І морозило її, стільки квіточок позаморозювало. Трошки там, що могла, прикривала е, агроволокном, трохи спасала. Ну, а це пізній сорт. Колись вони були в мене в рядах по сортам, пам'ятала, а тепер вони тут всі перемішані сорти, можна сказати, асорті із полуниці. Ну, для нас добре.
Отут у мене, оце де посаджена цибуля і часник, також була плантація з полуницею. І далі ще один, оце також було, е, була старі насадження більше чотирьох років, і тому ми їх осінню повністю всі прибрали. Тут тепер цибуля з часником. Ну, а тут молоді насадження пересадили. От. Оце також старе вже насадження. Тут, знаю точно, тут полуниця клері, сорт клері, але вона вже дуже старі насадження, тому ми її осінню також будемо прибирати. Ну, саджанці візьмемо собі, які молоді з вусів. От. А тут уже перекультивіруємо і все, і буде щось інше. Також є полуниця, доволі непогана, ну вже не то. Ось, єсть. Гарні полуниці. Великі ось є, більші, менші, всякі. Треба збирати. Ось. Гарно вона родить, смачна, дуже запашна. Так що, якщо побачите сорт клері, вона доволі рання і дуже-дуже смачна. Ось, початок червня, а у нас вже смородина, бачите, майже спіла, майже. Ще тиждень і можна буде збирати, бо вона вже майже, майже спіла. Також вона в цьому році дрібнувата, бо була сильна спека, а поливати у мене нема чим. То о, отака, яка є. Ну, хватить нам. От, ще один ось такий кущик. Та ж сама історія. Ну, тут трошки наче крупніша. От. Яблуні гарні. Тут квітне і зав'язує малинку, е, малинове дерево таруса. От. Тут у мене перегній мій. От. Це я, бачите, обробками підпалила грушку, спалила. То треба дуже-дуже виважно дивитися до дозіровки. Ось грушки є. Трошки також підморозило і опало. Ось такі грушки. Груша ця дуже добра, ми вже в минулому році пробували її. От так я спалила. Трохи більше дала препарата і, бачите, повністю спалила свою грушку. Ну, вона, як стійкий солдатик, витримала, росте.
Отакий у нас уже агрус. Нав'язав він гарненько. Не звертайте уваги на зілля. Ще я не скрізь все прибрала його. Турецька гвоздика, кущик тут. Отакий агрус. Ось. Там он інший сорт. Також гарно нав'язав. Абрикоси майже всі попадали, но кой-де ще он держаться, не знаю, чи вродять хоч ті, що десь осталися де-не-де, чи може й ці впадуть. І тут ось є, тільки в цьому році цей агрус чомусь відпочиває. В тому році він був залятий, а в цьому році щось не дуже рясно, але є. Є ось ягідки. От. Слива койде є сливки. Ще ми не пробували цієї сливи, тому що вона, якщо і зав'язувала там декілька слив, вони відпадали. Не знаю, в цьому році чи може ми в цьому році і спробуємо. Ось сливки зав'язалися доволі непогано. От. Це жовта черешня. Те ж саме обпалила її. Отак робила обробку і трошки більше препарату дала і трохи обпалила. Тож дивіться дуже гарно на дозіровку. Тут також сливка, тільки інача. Я знаю сорт її, це киргизька. Ось. Той не пам'ятаю. Он є. Койде є. Надіємося, що спробуємо в цьому році свої сливки. Хвасталася вам цією абрикосою, а не треба було. Ну, є вона абрикоси, є. Залишились. Було дуже-дуже рясно. Як ви бачите, вон до цих пір падають. Ну, тоді їх сильно поморозило і багато дуже впало. Ну, кой-де осталися. Де-не-де ростуть. Маємо надію, що спробуємо, тому що ще теж не пробували. Як ви бачите, листя гарне в мене тут, я обробляю. От. Також ось персики. Маю надію, що також будемо їсти. От. Бачите? Єсть.
Персики. Тут і також, як ви бачите, листя у мене гарне, здорове, красиве, не хворе. От. Ось ростуть у мене персики. То надію, що будуть персики. Тут у мене у персика залишилась тільки одна гілочка. <laughs> І вона також здорова. І навіть ось є маленькі персики. Це інжирний персик. Думаю, що може, може вдасться спасти це дерево. Починає доспівати і червона смородина порічки. Ось. Також в минулому році було набагато краще. Мої зарослі. Ну, оце в мене ще знов пересапати отам часничок і оці зарослі мої. Тут у мене квіти. <laughs> У мене тут квіти. Я ніяк ще сюди не дойду. А потрібно вже дойти і кінець кінцем зробити тут їм. Он уже із живців мої троянди квітнуть. Он. Я живцюю, ви бачили, все живцюю. І бачите, ось уже з пуп'янками. Ну, тут такі хащі й зарослі. Багато дуже квітів різних всяких і бур'янів. От. І треба тут навести лад. То хризантема мультифлора тут ось росте. Ось, о, дивіться. Я обрізала свої троянди, дінки, помните? І ось вона вже. Треба обривати ці пуп'янки на живцях. То вже прям кущики, то там ще можна там квітку дві взяти, подивитися, яка то троянда. А на живцях треба обривати. Ну що, дорогі мої, отаке невеличке відео вам. Скажете, показує свої бур'яни. Дивіться, які гарні бур'яни. Ну, не все встигаю. А ще інколи трошки буває підводить моє сердечко. І буває приходиться приймати ліки і трохи бути в хаті, замість того, щоб працювати. Ну нічого, це не саме головне.
У кожного в нас є якісь свої невеличкі проблеми. Але саме головне, щоб у нас був мир і спокій, якого ми дуже-дуже чекаємо. Дякуємо нашим хлопчикам, дівчаткам, які нас боронять, які дають нам змогу насолоджуватись життям, працювати, вирощувати квіти, свої овочі, фрукти, просто жити. Не забуваємо їм допомагати по нашій мірі спроможності нашій. Не забуваємо просто їх підтримувати, просто подякувати. Для них це також дуже-дуже важливо, що їх тут чекають, що ними дорожать. Ой, всім всього самого найкращого. Дякую, хто додивився мене до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Не забувайте ставити мені вподобайку. Не забувайте заходити до мене в коментарі. Дуже ціную ваше спілкування, вашу підтримку в такий нелегкий час. Всім міцного-міцного здоров'я, гарного квітування, щедрих врожаїв, а найголовніше – мирного неба над головою. Ще раз всім дякую, до побачення, мої друзі.